Мова йде про те, що цих людей вербують російські спецслужби, такі люди вони є. Мало того, такі люди ще й будуть і надалі. Вербують по різним причинам, починаючи від того, що їм обіцяють якісь досить невеликі кошти, ідеологічних, там, тих, які, в принципі, чи ідейних, які би були налаштовані там за ідею, там, знаєте, взривати оці пояси камікадзів, їх таких, в принципі, не було, але тим не менше, <clears throat> російські спецслужби, вони відпрацьовують тих, хто має антиукраїнські настрої. Такі випадки є, і таких випадків насправді величезну кількість, наші правоохоронці просто запобігають їм скоєння. Але тим не менше, за тою інформацією, яка вчора була озвучена, вони такі випадки вони є, і їх навіть за цей рік вже було 9. Перша мета – це посіяти паніку, посіяти розкол в суспільстві, посіяти недовіру до сил оборони і створити такий фоновий шум про те, що от дивіться, як у нас наші громадяни спротивляться мобілізації, спротивляться обороні і так далі. Тобто це одна з тих великих задач, які ставить перед собою російська інформаційно-пропагандистська машина. З іншого боку, створюється шум для того, аби люди, які в принципі мали би йти чи могли би йти до ТЦК СП, аби вони мали таку долю якогось страху для того, щоб туди не йти, бо там може вибухнути. І мені здається, що найголовніше в оцьому унеможливлюванню скоєння працівниками ТЦК СП отих негарних речей, які далі створюють фундамент для того, щоб в цей бік російські спецслужби починали створювати інформаційні і психологічні операції. Тобто я зараз говорю про ті незаконні збагачення, про ті, давайте називати речі своїми іменами, бусифікації, <clears throat> про дуже багато тих речей, про які у нас говорить усе суспільство, і навколо яких навіть було в нас спільне засідання двох профільних комітетів Верховної Ради, оборонного і правоохоронного, і поданий законопроект про посилення відповідальності, про виділення, виокремлення окремої відповідальності працівниками ТЦК СП за їхні неправомірні дії.